Білоруське перевзування у повітрі. Спочатку Лукашенко обіцяє підтягнути власні війська під кордон з Україною, а тепер натякає Росії, що може воювати проти неї разом із Зе Ес У. Як і завжди, без прямих посилань, вусатий диктатор повідомив, що певні невідомі можновладці радять Білорусі, цитата, плюнути на Росію і разом з Україною воювати проти неї. Звісно, на публіку Лукашенко таку можливість відкидає.
Не надо, ситуация вокруг очень сложная. Никогда вокруг Беларуси.
Ситуація дуже складна. Довкола Білорусі ніколи не було таких складнощів, як зараз. І країну треба втримати. І всі хочемо бути суверенними і незалежними. А як її втримати? Треба думати всім і бути готовими до цього.
До чого не готова Росія? До втрати Курської АЕС. Поки Зе Ес У поступово просуваються Курщиною, росіяни терміново викликали місію МАГАТЕ, Міжнародної агенції з атомної енергетики. Її керівник зауважив, що немає ніяких підтверджень, що Україна буцімто розробляє брудну бомбу, як про це говорить російська пропаганда, і попросив не порівнювати Курську атомну станцію з Чорнобильською. Ситуація стабільна, але все може змінитися.
We see the plant uh, still operating, but at the same time,
Ми бачимо, що станція досі працює, але водночас той факт, що станція працює, робить її ще більш критичною з погляду будь-яких можливих дій проти неї. Коли завод працює, температура тут набагато вища. І якби стався удар або щось, що могло б на неї вплинути, це мало б серйозні наслідки. Таке порівняння, прирівнювання Чорнобиля до Курська, я думаю, є перебільшенням. Але, але це той самий тип реактора, і там немає ніякого особливого захисту. І це дуже-дуже серйозно.
the same type of reactor, and there is no specific protection.
Росія боїться глибоких ударів у тил, а тепер боятиметься ще більше. В українському Мінцифри говорять про президентський анонс ракети дрона «Паляниця» і запевняють, що розробка українських ракет – цілком реальна перспектива. Кілька років тому ніхто не думав про сотні ударних дронів українського виробництва. Трохи часу і українські ракети також уже нікого не здивують.
Насправді немає жодної причини, чому у нас не може вийти з далекобійними ракетами. Тобто це питання тільки часу, скільки в нас буде цих ракет. Тобто там і інженерна школа, і там компонентна база, і можливості логістики. У нас все для цього є в країні, і ми зараз, коли відкрили ринок і почалася певна конкуренція в цьому напрямку, компанії там консорціум почали створюватися, там формальні, неформальні, там Велика кількість компаній почали конкурувати між собою. Ми бачимо, що у нас всі типи ракет в Україні будуть. Це питання тільки часу. Тобто приватний ринок, він генерує рішення неймовірно швидко.
Інше питання – скільки часу палатиме російська нафтобаза «Кавказ», що у Ростовській області? Її намагаються загасити вже десять діб. І щодня нові філософські роздуми від очевидців.
Вот что осталось.
Ты еще, блядь, недоблогер.
Для истории, Паша.
Ось що залишилося.
Ти чо, блядь, недоблогер, сука?
Для історії, Паша, для історії.
Я, я в рот таку історію.
Не лайся, це музей.
Музей? Поле чудес.
Так, ось що залишилося. п'ятнадцять років будували, за тиждень ухандохали.
Дітям будеш показувати.
Саме так.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Завершую новини, друзі, в цій годині. Кілька хвилин паузи. Далі знову буду продовжувати інформаційний марафон. Євген Магда буде на включенні з нашою студією. Будемо підсумовувати підсумкову прес-конференцію Зеленського. Вибачте за тавтологію.
Ми з вами однієї крові. Майже три мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб канал П'ятого. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх перемогти ворога.
Унікальна пропозиція від унікального центру З С У «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. вісімнадцятий окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» З С У Збройних сил України. Вимоги – технічна освіта.
Потихеньку. Так нам нові танки дали, цілих дев'ять штук. Прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще два тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <laughs> Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну та, студент, то мій позивний такий.
Так, дев'ять танків. Так, дев'ять танків.
Біля станції в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Грозівка, Грозівка, ось тут.
Ну та, студент, то мій позивний такий.
Студент. Студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй.
Друзі, доброго вечора, кажу всім ще раз. Інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Ви вже, очевидно, знаєте, що сьогодні відбулася велика прес-конференція президента Володимира Зеленського і його команди. Тобто спочатку, перед тим, як президент давав відповіді, були присутні певні представники його команди, які також спілкувалися з журналістами. Впродовж наступних двадцяти хвилин будемо підсумовувати, які ж головні меседжі пролунали, які висновки з цього можна зробити, що вдалося донести президентові, що не вдалося. Євген Магда, директор Інституту світової політики, на зв'язку з моєю студією. Євгене, рада бачити.
Вітаю, слава Україні, Ларисо. І я радий вас бачити.
Героям слава! Отже, я, чесно кажучи, здивована і, вибачте за російське слово, обезкуражена. Як можна за великою кількістю важливих тем і меседжів, і головної теми, яка могла би бути просто зірковою, про першу українську балістику, зробити прес-конференцію такою мемотворчою. Як ви це сприймаєте?
Ну, я думаю, що може бути для цього багато причин. З одного боку, президент вирішив підкріпитися членами своєї команди і виступати вони, так би мовити, колективно вирішили. Такі хори імені Зеленського. З іншого боку, ну, я ніколи не був в цій ролі, тобто не, не збираюся бути в ролі політика, і мені, чесно кажучи, прес-конференція президента в даному випадку, ну, добре, добре, що вона була, але вона є черговим, ну, я б сказав, таким, знаєте, показовим прощанням з ілюзіями з приводу того, що людина серйозно змінюється, з приводу того, що вона е, значно може вирости над собою. Поки що Володимир Зеленський в тому потенціалі, в який є. Мене, чесно кажучи, турбує от те зображення малого герба, яке ми бачимо. Ну, про це Віталій Гайдукевич вже написав. Чесно, ну, знов-таки, Я е, не геральдист, але, наскільки я розумію, якось з державними символами ми маємо більш акуратно поводитись, у всякому разі, в умовах е, того, коли нам наші опоненти впихують про нелегітимність Зеленського і таке інше. Тобто, для чого їм давати додаткові приводи?
Угу.
У мене є свій асоціативний ряд з приводу прес-конференції, але я не буду його, вибачте, озвучувати, тому що я не хочу давати роспропаганді таку дуже цікаву аналогію. Хай вони самі, якщо зможуть, додумаються.
А скаж... Здогадаються. Скажіть, будь ласка, а от пояснення Зеленського про Малюка і про Татарова, про те, що вони на початку повномасштабного вторгнення убивали це чеченців, це цитата, тому вони мають бути захищені, і Сполучені Штати про це знають. Це не пас роспропаганді, як ви вважаєте?
Це, я вважаю, помилка президента, тому що, маючи зараз Олексія Арестовича по той бік інформаційних барикад, це, м'яко кажучи, недалекоглядно такі речі говорити.
Угу.
І, ну, мені здається, наскільки я можу собі уявити, що кожна прес-конференція, кожна зустріч з пресою, вона якось має бути відпрацьована на питання хронометражу, на бути напрацьовані відповіді на складні запитання, на несподівані запитання, на е, запитання, які можуть бути подразниками. Ну, як на мене, це класика певної інформаційної підготовки. Ну, якщо такі речі роблять, наприклад, з кандидатами в народні депутати в мирні часи під час виборів, то чому такі речі не роблять з президентом? Я усвідомлюю зайнятість голови держави, але не вірю, що якщо він вирішив вийти на прес-конференцію, то у нього не було години-півтори для того, щоб ці речі хоча б, ну, пройти. Тим більше він людина з значним досвідом роботи на сцені і, відповідно, багато речей він має, так би мовити, швидко схоплювати і швидко з ними працювати. Але цього не сталося і, ну, я не, я не можу сказати, що це, знаєте, е, абсолютний провал. Ні, ну так, я думаю, ми про прес-конференцію Зеленського в даному випадку сказати не можемо, але і сказати, що це прорив і щось, крім мема про Татарова і Малюка розтягнуть на цитати, ну, думаю, що ні.